Канал Історія History представляє Історія Королівства Ганновер. Історія Ганноверу йде з дванадцятого століття. У Ганновері панували вельфи, які до скинення Генріха Лева у тисяча сто вісімдесятому році вже керували старим герцогством Саксонією. Володіння вельфів у тисяча двісті тридцять п'ятому році стали герцогством Брауншвейг-Люнебург. Засновником Ганноверської династії став Вільгельм. Ганноверська держава виникла у тисяча шістсот дев'яносто другому році в результаті об'єднання володінь кількох гілок Люнебурзької лінії вельфів, за винятком роду Брауншвейг-Вольфенбюттель. З тисяча сімсот восьмого року правитель Ганновера став курфюрстом Священної Римської імперії. Офіційною назвою держави була Князівство Курфюрство Брауншвейг-Люнебург, проте неформально йменувалось Курфюрство Ганновер або просто Кур-Ганновер. І, до речі, прапор тепер став виглядати ось так. Замість такого.
У тисяча сімсот чотирнадцятому році відбулася вирішальна подія для країни.
Курфюрст Ганновера і герцог Брауншвейг-Люнебурзький Георг Перший за актом про влаштування став королем Великої Британії, однієї з наймогутніших держав Європи. Особиста унія між державами тривала понад століття. Це сприяло як культурно-економічному розвитку князівства, так і реалізації талантів ганноверців, таких як Георг Фрідріх Гендель та Вільям Гершель. У Британії й на міжнародному рівні Ганновера британські королі часто втручалися до європейських коаліцій та війн, іноді всупереч волі парламенту. В ході наполеонівських війн Франція окупувала територію Ганновера. У тисяча вісімсот третьому році Ганновер здався французам за Артленбурзькою конвенцією й був окупований. Жан-Батист Бернадот, майбутній король Швеції та Норвегії, з чотирнадцятого травня тисяча вісімсот четвертого року упродовж кількох місяців був тут губернатором. Потім Пруссією, а потім включений до створеного для брата Наполеона Жерома Бонапарта Королівства Вестфалія у тисяча вісімсот сьомому році. Армія князівства була розформована. Більша частина офіцерів і солдат пішла до Англії, де під назвою
King's German Legion
було створено легіон, який відіграв вирішальну роль у битві під Ватерлоо. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році Віденський конгрес ліквідував курфюрства.
І підняв статус Ганновера до королівства, назва Ганновер при цьому стала офіційною. Його територія в результаті обміну земель з Пруссією збільшилася, включаючи Гільдесгайм, частину єпископства Мюнстер і Східну Фризію. Королівство Ганновер увійшло до складу Німецького союзу. Першим королем Ганновера став монарх Великої Британії, який так і не дізнався про це. Георг третій, який до цього часу вже був безнадійно психічно хворим, сліпим і перебував під опікою принца-регента, який у тисяча вісімсот двадцятому році став королем Великої Британії та Ганновера, як Георг четвертий. Після його смерті у тисяча вісімсот тридцятому році останнім правителем доби унії став молодший брат Георга Вільгельм четвертий. А у Ганновері він був Вільгельмом Першим. Всі троє монархів жили у Великій Британії й у Ганновері ніколи не бували. Фактично, весь цей період з тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча вісімсот тридцять сьомий роки Ганновером керував генераль, генерал-штатгальтер, з тисяча вісімсот тридцять першого року віце-король Адольф Фредерік, герцог Кембриджський, молодший син Георга третього і брат Георга четвертого й Вільгельма четвертого. Смерть Вільгельма четвертого у тисяча вісімсот тридцять сьомому році означала розірвання особистої британсько-ганноверської унії, оскільки за британськими законами
Трон зайняла.
племінниця Вікторія, а за німецьким законом, салічним законом, наступний брат, герцог Камберлендський Ернст Август Перший. Він став першим монархом, який постійно проживав у Ганновері за сто двадцять три роки. Мав любов підданих. Однак у червні тисяча вісімсот тридцять сьомого року, без усіляких законних підстав, знайшовши, що, що устрій країни не відповідає його переконанням, Ернст Август скасував конституцію й жорстоко переслідував опозицію. Його сина, який царював з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, сліпого Георга П'ятого, у країні почався промисловий розвиток. Край існуванню Ганновера як держави поклала австро-пруська італійська війна тисяча вісімсот
тисяча вісімсот шістдесят шостого року.
під час якої Ганновер підтримав Австрію, після чого туди вторглись пруські війська. Король Георг П'ятий був скинутий, а колишнє королівство анексовано Пруссією Вільгельма Першого й перетворено на провінцію Ганновер. На відміну від Баварії чи Саксонії, у Ганновері влада короля не зберіглася. Колишній король помер у, у еміграції в Парижі, залишивши сина Ернста Августа Другого і подальше потомство.
Після об'єднання Німеччини у тисяча вісімсот сімдесят першому році Ганновер був у складі Німецької імперії, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у складі Веймарської республіки, з тридцять третього року у складі Третього рейху, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у складі Німеччини. Також існувала німецька ганноверська партія з тисяча вісімсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять третій до приходу нацистів. Партія добивалася автономії Ганноверу. Зараз Ганновер знаходиться у складі Федеративної Республіки Німеччини. Ганновер – це місто з великою історією. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Heil dir, Hannover, Heil, Freude wird dir zuteil, Freude stets mehr. Jauchze, du Engelschor, dringe zu Gottes Ohr, mit deinem Freudenchor gebt Gott die Ehr. Gott gab den Freudentag, was tief verborgen lag, kam nun ans Licht. Zage nicht, Erdensohn, wenn schwarz die Wolken drohn, Gott hält's auf seinem Thron, Waag und Gewicht. Er führt alles aus, schützt unser Welfenhaus mit mächt'gem Arm. Eintracht ist Gottes Band, König und Vaterland reichen sich Herz und Hand, heilig und warm.